Ви дивитесь «Експрес-новини» на телеканалі С Т Н. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю! В Охотському морі затонув траулер, понад п'ятдесят загиблих. Посмертну фотовиставку бійця Айдару відкрили у Луцьку. А також про святковий вернісаж, писанка з любов'ю намальована та облаштування меморіальної стели захисникам вітчизни у Нововолинську. Далі у випуску більш детально. В Охотському морі затонув траулер, понад п'ятдесят загиблих, на борту було і четверо українців. Рятувальникам вдалося врятувати шістдесят три людини. Доля ще п'ятнадцяти залишається допоки невідомою.
У ніч проти четверга за триста кілометрів від Магадану затонув автономний морозильний траулер «Дальній Восток». На борту перебувало сто тридцять дві людини. Про це повідомляє бі бі сі. За останніми даними загинуло п'ятдесят чотири члени екіпажу. Температура води у цьому районі нуль градусів. Повідомляється, що багато із врятованих отримали гіпотермію, одна людина у дуже тяжкому стані. До рятувальної операції долучені близько двох десятків кораблів та майже вісімсот людей. У район катастрофи також вилетів вертоліт Мі вісім, як повідомляє агентство РІА Новості, із посиланням на владу Камчатського краю на борту Дальнього Востока було п'ятдесят чотири іноземці, сорок два громадяни М'янми, троє громадян Литви, четверо України і п'ятеро Вануату, решта сімдесят вісім членів екіпажу росіяни. Причиною аварії могла стати складна льодова обстановка, повідомив представник Камчатського ем ен ес Російської Федерації. У ем ен ес також повідомили, що траулер не встиг подати сигналу СОС. Водночас джерело ем ен ес повідомило Інтерфаксу, що у відомості не виключають і порушення екіпажем техніки безпеки.
Конституційний суд України сьогодні розпочинає розгляд справи про відповідність Конституції України законопроекту щодо обмеження недоторканності народних депутатів та суддів.
Про це повідомляє прес-служба Конституційного суду України, передає Еспресо ТІВІ. Початок розгляду справи о десятій годині. Розгляд відбудеться у формі усного слухання, зазначили у прес-службі суду. Нагадаємо, Верховна Рада звернулася до Конституційного суду із клопотанням дати висновок щодо відповідності законопроекту про внесення змін до Конституції стосовно недоторканності народних депутатів України та суддів вимогам статей сто п'ятдесят сьомої та сто п'ятдесят восьмої Основного закону. Згідно зі статтею сто п'ятдесят дев'ятою Конституції України, законопроект про внесення змін до Основного закону розглядається Верховною Радою за наявності висновку Конституційного суду щодо відповідності законопроекту вимогам статей сто п'ятдесят сьомої та сто п'ятдесят восьмої Конституції.
Акустичний вечір для переселенців відбувся в обласному центрі. Проект «Діалог», в рамках якого і відбувся цей захід, організовує спільне дозвілля лучан та переселенців, створює вільний творчий простір для гостей зі Сходу, а також допомагає їм адаптуватися у нових умовах.
Акустичний вечір для внутрішньо переміщених осіб влаштували у Луцьку ввечері тридцять першого березня у фотостудії «Артрум». Серед останніх ініціативна група «Молодіжна платформа» за підтримки програми Active Citizens Ukraine Британської ради, громадська організація «Самопоміч» та представники громадської організації «Переселенці Криму і Донбасу». Протягом вечора виступали як вже сформовані гурти «Кімната на вимогу», так і аматори, які приїхали до Луцька з різних куточків Волині. Перший акорд взяли хлопці з дуету «Кімната на вимогу», виконавши кавер на хіт гурту «Танок на майдані Конго» «Гранули». Уже другу пісню кавер на «Озимі люди» Скрябіна співали усі разом. Також лунали композиції гуртів «Один в каное», «Скрябін», «Плач Єремії», «Антитіла». Особливо емоційно публіка сприйняла пісню «Тепла зима» Андрія Кузьменка у виконанні Влада Каленікова. «Ми всі однакові давно, вам зрозуміти не дано, що схід і захід заодно, дайте пожити спокійно, спокійно». Ці слова не залишили байдужим нікого з присутніх. Криками «Браво» і на біс аудиторія засвідчила потребу у заходах подібного формату. Окрім музичної частини, організатори подбали і про малечу, дітлахи з нянею сиділи у окремій кімнаті і гралися. Керівник проекту Ірина Політуха зазначила, робота над проектною заявкою тривала декілька днів у рамках програми Британської ради Active Citizens. І нам було важко повірити, що саме наша ідея перемогла у відбірковому конкурсі. Я приємно вражена тим, як у короткі терміни команда перейнялася успіхом та готовністю працювати з віддачею.
Посмертну фотовиставку бійця Айдару відкрили у Луцьку. Віктор Гурняк загинув на Луганщині, коли вивозив поранених бійців АТО з місця бою. Його фотовиставка – це життєвий шлях патріота від подій на Майдані і до війни на Сході.
Експозицію його робіт від Майдану до війни презентували у Луцьку у галереї мистецтв. Віктор Гурняк був пластуном. Ми дізналися, що у Рівному є посмертна виставка його робіт, і вирішили показати її лучанам. Аби люди знали своїх героїв, він був людиною з великої літери. Адже ніколи не полишав своїх у біді і завжди був готовий іти на жертви заради батьківщини. Його світлини розташовані у порядку місць його перебування, спочатку на Майдані, пізніше на війні, коли пішов добровольцем в Айдар. Це не просто фотографії, це історія життя, розповів у коментарі для читачів інформаційного агентства «Волинські новини» голова скаутської організації «Пласт» Олег Лапковський. Зауважимо, що з луцьких пластунів четверо пішли добровольцями захищати батьківщину у зону АТО. На відкритті виставки презентували короткометражне відео про життя Віктора Гурняка. Він завжди хотів зробити щось для когось і жив за принципом любити Бога і Україну, розповідає батько Віктора. Він допомагав іншим, носив броники, взуття та усе найкраще товаришам, а сам ходив у фуфлі, пригадує товариш з Айдару. На виставці є останні пости з соцмережі Віктора напередодні загибелі, його роздуми про життя, товаришів і смерть. Виставка «Від Майдану до війни» діятиме упродовж тижня.
Писанка з давніх давен була оберегом українців, і тільки українському народові вдалося зберегти знакову символіку великоднього яйця. Сьогодні у Центральній міській бібліотеці Нововолинська відбувся святковий вернісаж «Писанка з любов'ю намальована». Школярам розповіли про історію великоднього символу і провели тематичний майстер-клас.
Пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою. Назва її походить від слова «писати», тобто прикрашати орнаментом. Оздоблюються писанки геометричним, рослинним, зооморфним, пейзажним орнаментами, християнськими символами. Це одна із стародавніх форм українського народного розпису, у якому наші пращури втілювали свої прагнення та віру. Писанки є символом сонця, відродження, краси і любові. Вони мають дохристиянське походження і з'явилися у язичницьку давнину. За віруванням, писанки є джерелом зародження життя, початком Всесвіту. Майстер-клас із написання писанки пройшов у Нововолинській центральній міській бібліотеці. Своїми знаннями та вміннями писати великодню писанку із учнями загальноосвітньої школи номер два поділилася майстриня, громадська активістка Олександра Струбицька.
Я писанкарством займаюся вже порядка двадцяти років, з такого самого віку, як і вони. Це не те, що народна традиція, це, мабуть, форма молитви, форма медитації, можливість передати свої побажання, свій енергетичний посил тому, кому даруєш писанку. Великдень особливе свято, це символ відродження, відродження природи, відродження нашого духу. І зараз, в наш час, це особливо актуально, особливо потрібно нагадати людям: Христос воскрес. І так само, як воскрес Христос, як Він возродився з світу мертвих, так само воскреснемо ми всі, воскресне Україна. Перше я почала цим займатися з дітками, коли почала працювати в школі психологом, це з дві тисячі дев'ятого року. Як правило, орієнтувалася на різні вікові категорії. Третій клас, четвертий клас для них проводила організовано. Потім для бажаючих, які просто підходили, цікавилися. Що приємно, дітям це справді цікаво. Вони розуміють, що це народна традиція, що це мистецтво, що це майстерність, що це дотик до тих джерел, до культурної спадщини України. Вони цікавляться особливостями візерунків, символікою, кольорами. Для них це не є щось таке звичайне, буденне. Для них це відгомін свята, дар поколінням, які їм це подарували.
Учасники майстер-класу із писанкарства дізналися про зміст закодованих символів, пізнали особливості розпису та навчилися розписувати писанки, використовуючи традиційні орнаменти. Процес виготовлення писанки досить складний і потребує особливого терпіння та вміння. Тому під час майстер-класу у залі панує тиша. Кожен зображував на писанках щось своє, і всі вони були неповторними. Дітки із захопленням долучилися до таїнства створення великодньої писанки, виготовивши свій власний маленький шедевр, який прикрасить пасхальний кошик. Вже якийсь візерунок вигадала?
Да.
І що буде означати твій візерунок?
Хвильки.
Хвильки, так? Ну, це водичка, мабуть.
Да.
Перший раз малюєш писанку, чи вже є практика?
Є.
Коли малювала?
Ще в іншому році.
І, і що, як вийшло?
Ну, так.
А хто вчив тебе?
Мама.
Мама навчила, так? Ви вдома на Пасху разом розфарбовуєте, так?
Да.
І цього року будете? Тепер ж ти будеш маму вчити.
Да.
А взагалі ти писанку вперше малюєш?
Да.
Ніколи ще не малювала.
Ні.
А вдома ви з батьками розфарбовуєте яйця на Великодень?
Да.
І
Але мама тільки з татом, бо я не вмію.
ну, вже якийсь візерунок вигадали?
Ні.
Ще ні?
М-м.
А ви взагалі перший раз малюєте писанки, чи вже є у вас практика?
Я да.
Перший раз.
Малювала.
А ти вдома малювала?
Угу.
З батьками, так?
Я сама.
Саменька вже вмієш?
Угу.
Нічого собі, а де навчилась?
А в подружки.
Ага. Вже знаєте, що будете малювати?
Ні.
Ще не, ще не прийшло натхнення. А взагалі вперше малюєте е, писанки, чи вже є практика?
Перша.
Вперше. Ще, ще ніколи не пробувала.
М-м.
А вдома на, на свято?
Я пробувала вже.
Пробувала, так? І як вийшло? А вдома на Пасху ви розфарбовуєте яєчка? З, з батьками, так?
Да. Да. Так.
Розмовляли. Писанкарство – старовинне мистецтво наших предків. У давнину писанка була оберегом, мала обрядове та магічне значення. Сьогодні вивчення писанкарства важливе для збереження наших коренів, нашого духовного спадку.
Прокуратура міста Нововолинська направила до суду обвинувальні акти у кримінальних провадженнях щодо керівників дільниць відокремленого підрозділу «Шахта Бужанська» державного підприємства «Волиньвугілля».
Службовців обвинувачують у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем та службовому підробленні, повідомляє прес-служба прокуратури Волинської області. Досудовим розслідуванням встановлено, що вони у період з одинадцятого по тринадцятий роки умисно внесли до офіційних документів рапортів на погодинні часові роботи завідомо неправдиві відомості щодо виходу на роботу у встановлений робочий час своїх підлеглих, які насправді перебували за кордоном. Унаслідок таких дій робітникам виплатили двадцять одну тисячу гривень за невідпрацьовані години. Тепер міру покарання для керівників дільниць шахти визначить суд.
Задля сприяння зайнятості внутрішньо переміщених осіб при міському управлінні праці та соціального захисту населення створили консультаційний пункт міського центру зайнятості, де переселенці у день взяття їх на облік мають змогу ознайомитися з актуальними вакансіями та отримати інформацію про послуги служби.
Зокрема, фахівець Нововолинського міського центру зайнятості проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо реєстрації у службі внутрішньо переміщених осіб та забезпечення реалізації прав на зайнятість, загальнообов'язкове державне соціальне страхування та отримання соціальних послуг відповідно до чинного законодавства. Упродовж березня у консультаційному центрі при управлінні праці та соціального захисту населення надано послуги шести внутрішньо переміщеним особам. Із них двоє звернулись до Нововолинського міського центру зайнятості, а одна особа погодилась на роботи тимчасового характеру. На сьогоднішній день завдяки тісній співпраці соціальних партнерів та скоординованим діям посадовців кожна особа, що перемістилась із тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції, зможе відчути себе соціально захищеною.
У місті кипить робота з облаштування алеї героїв. Як повідомлялось попередньо, меморіальну стелу захисникам вітчизни повинні встановити у найкоротші терміни. Чи встигнуть працівники В К Г завершити усі роботи до Великодня, дізнавалася наша знімальна група.
Рішення перейменувати сквер між пам'ятником першобудівникам Нововолинська та Майданом Незалежності прийняли місцеві депутати на тридцять сьомій сесії. На це з міського бюджету виділено сто п'ятдесят тисяч гривень. На останньому засіданні громадської ради перший заступник міського голови, секретар ради Володимир Рожелюк продемонстрував ескізні напрацювання, зроблені архітектором міста. З двох запропонованих варіантів члени громадської ради обрали менш затратний та простіший у встановленні. Сьогодні на Алеї Героїв проводять будівельно-монтажні роботи. Уже встановлений каркас меморіальної стели, на ній будуть розміщені фото загиблих на Євромайдані та у зоні АТО наших земляків. Також інформація про кожного з них. Основний напис на стелі буде «Слава Україні! Героям слава!». Начальник виробничого управління комунального господарства Артем Жигалюк каже, усі роботи планують завершити до десятого квітня, а трохи пізніше облаштувати клумби.
Ось на цьому ставимо крапку. Якщо ви маєте теми для сюжетів або вважаєте, що журналісти С Т Н зобов'язані висвітлити якусь проблему, пишіть нам на електронну адресу, яку бачите зараз на своїх телеекранах. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.